В першому триместрі вагітності вагітній рекомендовано підтримувати фізичний стан організму, такий, який був і до вагітності. Якщо жінка займалася спортом до вагітності, необхідно зменшити силові навантаження, стрибки, біг, але займатися спортом можливо. Відвідування басейнів, лазнів, саун не рекомендовано під час вагітності. Подорожувати під час вагітності будь-яким видом транспорту не є заборонено, особливо перельоти, вони є нешкідливі під час вагітності, але потрібно зважати на термін гестації. На відкритому сонячному опроміненні не рекомендовано перебувати більше ніж 30 хвилин. Потрібно прикривати відкриті частини тіла для того, щоб не було сонячних опіків. Купатися в морі є можливим. Статеве життя під час вагітності є дозволеним, за виключенням випадків, коли жінка скаржиться на болі низом живота, виділення з домішками крові або темно-коричневого кольору, болі в попереку. Під час вагітності змінюється консистенція та кількість вагінальних виділень. Шийка матки під час вагітності продукує велику кількість слизу, що запобігає проникненню інфекції з піхви до порожнини матки. Під час вагітності є нормою збільшена кількість виділень, але виділення повинні бути слизисті чи молочно-білого кольору. Якщо вагітну турбують виділення з домішками крові або темно-коричневого кольору, негайно потрібно звернутися за допомогою до свого лікаря-акушер-гінеколога. Для запобігання активного розмноження умовно-патогенної мікрофлори рекомендовано вагітним носити звичайну бавовняну білизну, не обтягуючу, відмовитись від використання щоденних прокладок. Інтимну гігієну варто проводити 2 рази в день, зранку і ввечері. Найкориснішим буде підмиватися звичайною теплою водою без використання гелів. Спринцювання під час вагітності не рекомендовано, оскільки це може провокувати порушення мікрофлори піхви. Відвідування косметолога та б'юті-процедури варто відкласти на другий триместр вагітності. Сон повинен тривати 8-9 годин. Під час першого триместру вагітності збільшується кількість гормону, який відповідає за пролонгування вагітності. Прогестерон сприяє підвищеній сонливості, стомлюваності, зниженню загальної працездатності. Збільшення тривалості сну і підвищення сонливості є нормою під час вагітності.